Так, до в нас вже лише чуть менше трьох годин. Так, кстати, всім привіт. Е, В мене вже, як ви бачите, один мільярд сто мільйонів. І отакий город. Ну, типу, в мене появилися шишки, ну, ну, коротше, це я, кстати, собі щось поміняв. Е, що в мене є із насіння? У мене є е, за десять мільйонів оцього штука, оце за п'ятдесят, за це за двадцять п'ять, оця штука, оця штука, два пепера по мільйону, оцього за п'ятдесят п'ять тисяч, оцього сто бамбуків і а я не пам'ятаю, що це. Зараз по собі виросту, я не знаю, що це. Я не, не, не пам'ятаю, що це. Я зараз посаджу тут подивлюсь, бо я реально не знаю, що це. Я вже забув. Я реально не знаю, я не по... А, це, напевно, цей кокос. Да, напевно, це кокос, бо біле ж. Ну, ладно, нічого страшного. У мене, коротше, такий огород, і в мене є одна мутація. Ну, якщо б ця мутація, що в мене зараз на цьому сахарному яблуці перенесла б на або на цей, або на оцю штуку за п'ятдесят п'ять мільйонів, або на оцю за сорок. Ну, це було б реально хорошо. Бо воно б коштувало б як збитий літак. Дуже дорого. Ну, е, пишіть в коментах, чи мені удалити мені весь город і оставити тільки оцю штуку по сорок мільйонів, і оставити оцю за п'ятдесят п'ять і за двадцять п'ять. Ну, коротше, всі до п'ятдесяти тисяч. Ну, залишити. А після п'ятдесяти тисяч вже, ну, їх всі удалять. Ну, я не знаю. Ну, типа, щоб мутацій більше нанеслось на дорогі, на дорожчі фрукти. Ті, ну, типа, вже після, е, після оцього грибу, ні, після е, оцього винограду, типа синього, е, то далі це все удаляти. Ну, типа, з мого городу. То удаляти чи ні, я не знаю, типа, щоб, ну, більше мутацій нанеслось на дорожчі фрукти. О, одна мутація на цього, на, на цю шишку нанеслась. Ура! Ура! Я так хочу собі або єнота, або цю кицуну. Чи кицуку, як там правильно, я не пам'ятаю. Ну, скоро обнова, так що, ну, я буду чекати, доки буде обнова. Дайте щось, в мене взагалі нічого нема. Вообще.
Вообще нічого немає. Тоже інвентар зараз я покажу, там де в мене нічого немає. Вообще нічого немає. Даже тут великого сахарного яблука. Ех. Так це саме то, не то, не то, не то, не то, не то. Не то, не то, не то, не то, не то. Ну коли буде то, що я шукаю? Пам парарам парам парарам. Це манго, що це таке? Сахарне яблуко. Манго, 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 а це ж таке. Знову сахарне яблуко, ладно. Так, сахарне яблуко, какао. А ні, це не кокос. Помилився, це що? Ага, манго, манго. Тепер. Ой. Листаю чуть-чуть ніж такого. О! Я взагалі не багатий, в мене взагалі нічого нема. Даже нормальні штуки в мене нема взагалі. Ну, взагалі в мене нічого нормального нема. Ех. Кстати, зараз буду. Зараз дізнаюся ціну цього фруктика. І коли. Коли я зможу, ну, стрім нормально вести, я можу цей фруктик розіграти на своєму стрімі. Зараз подивлюсь тільки, скільки він коштує. Він коштує тридцять два мільйони. Можу розіграти колись на своєму стрімі цей фрукт. Кому він надо, типа, ну, я буду розігрувати його в себе на стрімі. Мені його, кстати, сьогодні дали. У мене в друга, в Назара, теж знімає на TikTok, і він вів стрім. І мені на цьому стрімі його друг дав оцей фрукт. А я його хочу розіграти. Це тридцять два мільйони. Зараз тільки цей фрукт зроблю, типа, таким, щоб я його случайно не цей. Алло. О, все. Щоб я його випадково не продав. Бо я такий, що можу. Я з таких, що можу продати його випадково. Так що краще, краще я просто зроблю таким, щоб я його не міг продати.
І розіграю на своєму стрімі. Колись. Розіграю на стрімі. Коли він в мене взагалі буде колись. А може, він в мене не буде. Хопа. Як цей сахарне яблуко достати? Мене вже збісило, якщо чесно. Ладно, зараз залізу і достану його. Ладно, спокійно, Ваня, спокійно. Фу. А це сахарне яблуко. Не, я краще інші фрукти позабираю. Мені це сахарне яблуко вже збісило. Кстати, в мене було оцього є не кокос, як це він? Ось так от. О, я... Я забувся, коротше. Була така штука, була така штука. Якщо зараз буде хоча б сорок мільйонів в стоці, я купляю. У мене робуксів ноль, я не буду за робукси. Повезло тим, в кого є бомблосом. Він дорого продається. У мене його нема, бо я не знав, як квести робити. У мене нема. Все. Пересаджуємо цього гороха, він мені мішає. Сюди. Хай тут буде все. Хорошо, а як мені без гороха сюди залізти? А от такого можна. Спокійно. Спокійно. Тобі став завей. Ой. Кажется, я задницу словила. Ну ладно. О, у мене є куча мільйонів. Кстати, оцього штука, ну, типа оцього за п'ятнадцять Ембер Лілі, вона продається цього за тринадцять лямів. Може теж розіграти, кому надо. Тоже розіграю. Хоп. Тільки зроблю. Тільки зараз я її зроблю такою. Це ні, ні. Брешу, це не це, це не це, це не це, це не це. Зараз в кінці все подивлюсь тут. Па-па-па-па. Оця зараз мої ідеї, вона має, ну, щоб її не продати, такого теж. Ладно, десять мільйонів. Просто того разу в мене вона коштувала така тринадцять. Теж можу розіграти, кому надо.
Все, теж, щоб випадково не продати, то я так зробив. Ну, бо я ж не можу по одному фрукту продавати, це займе вічність. Хоп, у мене дві мутації тут, хорошо. Тільки якщо б в мене мутація наклалася б на оце гігантське манго, це б що було б вже всі зашибісь. Оп. Ну, не забути. Пам-пар-па-пам. Вже дуже скоро стрім, а в мене відео вже йде дев'ять хвилин. Нормально, вже десять, ладно. Хто, сп- хто встиг останню секунду побачити, то воно вже десять хвилин йде, а не дев'ять. Хоп. О, зараз заберу. Ні, ну в мене фрукт тільки чиназ, коли я їх довго не збираю. У мене вони потім дуже дорого продаються. Зараз скільки мій інвентар буде коштувати, мені дуже цікаво. Мій інвентар. І шістдесят один лям. Сюди. Сейчас у мене ігра чуть підлагала. Нічого страшного буває у мене таке. Та, оце і оце не продав. Все. Все хорошо, хорошо. Ура, я забрав це сахарний яблуко. Скільки воно коштує? І чотири мільйона одне яблуко. Нормально. Це в мене вже, ой, плюс чотири мільйона як мінімум. Нормально. Я не заробляю нормально. Хопа. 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 Б. Б. Е? Хоп. Ура, я заліз сюди. Хопа. Па-па-па-па-па-парам. Я то хочу, щоб мені якась мутація на... О, у мене вже дві мутації. Що? А на цьому в мене є мутація. Ну ладно. Мене случайно забрати, бо в мене... О. Ладно, пізніше в сток подивлюсь. Зараз не час дивитися в сток. Ну, для мене зараз. Я чуть-чуть пізніше подивлюсь. Бо я зайнятий. Кстати, пишіть в коментах, кого ще залишились Феєрверки такі. Бо в мене ще три штуки залишилось. Пишіть в коментах, кого теж це ще цей ще є. Кстати, пишіть ще в коментах, як краще. Оцього, коли тільки мене чути, а звуки ігри ні, чи коли чути ще звуки ігри і мене. Ну, бо я не знаю, це я так записав. Пишіть в коментах, як буде краще. Типу. Бо я не знаю. Таке ось там, наче сусіди ремонт роблять. Ну ладно, нічого страшного, не за- не заважайте просто. І це, мабуть, треба було спеціально зробити ремонт, коли я граю. Ну, особливо, коли я відео записую. Ні, ну це взагалі клас. Ладно, зараз тут подивлюсь, може щось нормальне буде. Бо я зараз ще чотири хвилини прогавлю, а там може бути щось нормальне. А, ні, нічого адекватного. А, ні, я не буду купляти. Ой, ой, ой. Ладно. А, кстати, хоч, хочете покажу? Дивіться, якщо ви побачите, що цей, що отут такого висить отакого стульчик, такий, типу літаючий, і на нього можна сідати, то я з вами граю. Бо я це завжди роблю, коли я граю. Я реально це завжди роблю, коли я граю. Просто. Чи ж це значить це якась традиція в мене так робити? Коли я граю трошки. Оп. Сюди, плюс ключ. Хопа, хопа, хопа. Так. Мені, кстати, вчора цей. Мені ще чуть-чуть дали богомола по случайності. Ну, тата. Так, а все крили все, що є. Так, я я дивлюсь. А, нормально, нічого собі. Так, щоб мені що купити? Та, в принципі, більше нічого мені не треба. Ладно, я не до себе на город певно. А, я знаю, що я ще куплю. Ой, ну ладно, нічого страшного. Мені ще треба дещо купити. Оце. І чисто, що в мене є отут. У мене є отакий контейнер, три палети і отаку штуку. Зараз я буду що це обустроювати. Зараз воно розлагає. Ну все. Розлагало, все нормально. Хоп, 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 нажимаємо. Мяу. Ой.
Тако, потом тако. Потом тако. Так, короче, нормально более-менее. Ну, я можу за двадцять п'ять мільярдів цю штуку взяти. Но є одне но. У мене один мільярд, а на двадцять п'ять. Ладно. Коли стоп вже обновиться? Мені вже не чекати. Зараз я теж чекну. Коротше, я це знімаю. Е, я не знаю, як конечно, кому це надо, но я це скажу. Я знімаю в суботу двадцять шостого липня в чотирнадцять двадцять чотири. Ну, це зараз. Вже шістнадцять хвилин. А я планую десь. Якщо він зараз в мене забере гроші, я прокляну цього краба. А що ти зі мною біжиш? Ти в мене бабки стирив. Я взагалі обідався на тебе, на. О, це той самий прикол. Е, мама і коли син каже, до, е, типа, до мами, е, коли краб зварений, хай походить. Синочок, він не ходить. Ходить, хай походить. Зараз не буде ходити. На, ня, ня. Казали молотком, а я його тапком. Ну, точніше до нього пригаю даже. На, на. Та ну йди сюди, я тебе задушу зараз. Краблятину. Не знаю, як я... Цікаво, скільки часу. Так, що мені мо... О, лагає. Ладно, я через пару цей. Через пару е, хвилин, може, зроблю цей другу частину. Поки що на пару хвилин. Всім пока, всім до побачення!